Чорна звістка знову постукала у двері Підгайцівської громади. Біля Свято-Михайлівського храму сьогодні зібралися усі, аби віддати останню шану військовослужбовцю Роману Никончуку.
Воїн Роман відходить в інший світ, і для нас він є героєм. Він чинив подвиг, він віддав життя своє, найцінніше, що в нього було, віддав заради нас. Пішов туди на війну, щоб захистити нас з вами, захистити батьків, захистити мир в нашій державі.
Роман Никончук вступив до лав Збройних сил України по мобілізації. Не ховаючись та без вагань, прийняв рішення стати на захист батьківщини.
Там би його не було. Він би знайшов виходи різні, як би туди не потрапити. А якщо він туди пішов, значить, це багато про що говорить. От і все.
На жаль, життя героя обірвалося третього червня під час тренувань поблизу Краматорська. Невимовним болем звістка про втрату сина стала для батьків воїна та усієї родини.
Щира людина, усміхнена, позитивна. Був єдиним сином моєї тітки, тому дуже велика втрата для всіх нас.
Розділити страшну втрату прийшли й найближчі подруги мами, які знали Романа усе життя.
Мобілізували Нацгвардії.
Друзі, ми працювали разом з мамою в лікарні.
Друзі.
Да, на протязі всього. Добрий був хлопець, хороший. Ой, тільки якось не склалося йому своє життя сімейне, але тепер вже пізно.
Зі сльозами на очах захисника пригадують як добру та щиру людину. Пані Діана два роки тому через страшну війну втратила власного сина, який був кумом захисника. А сьогодні прийшла прощатися із Романом.
У мене син загинув у двадцять третьому році, п'ятнадцятого грудня, вони куми. Дуже хороший, дуже добрий. Він постійно в нас був. Вам не передати того всього, як з цим жити болем.
Після відспівування в храмі пішою ходою траурний кортеж попрямував востаннє до батьківського дому. Свій останній спочинок захисник знайшов на місцевому кладовищі у рідних Підгайцях. Вічна пам'ять, честь і шана захиснику та щирі співчуття рідним і близьким. Анна Рарох, телеканал Аверс.